Любі дітки, я підготувала для вас цікаву казочку про маленьке кошенятко на ім'я Пушок, яке потрапило у лісову пригоду. Послухаємо разом, що з ним сталося. Поблизу річки Голубої, де вітер хвилі вдалеч ніс, село розкинулось в долині, а поруч ліс дрімучий ріс. В хатинках затишно і чисто, біля подвір'я гарний сад, бо тут живуть свійські тваринки, вони дають усьому лад. Поміж сусідами завжди повага й згода панували. Всі жили дружно та в достатку і один одному допомагали. В гарному домі, де подвір'я серед крислатих яблунь потопало, сімейство коней вже давно на цьому місці проживало. Маленький шустрик вже з дитинства був норовитий, впертий, жвавий. Цей непосида кучерявий був дуже добрий і цікавий. Поруч коза хатину мала, вона з сестрою проживала. Тітка Перлинка, що корівкою була, дуже любила за малечею спостерігати, а вечорами після трудового дня в затінку верб біля ставка відпочивати. Вона дітям казки розповідала і ясні зірочки в нічному небі розглядала. В її сусідки Іскорки маленька дочка підростала. Вона травичку пасла на лужку, малих курчаток доглядала. В цей час курка рябенька на базар ішла. Яєчка, сир, сметану продавала. Всім малюкам сусідським і своїм смачні гостинці купувала. Потім курчаток жовторотик з прогулянки зустрічала і разом з півником своїм їх спатоньки вкладала. Неподалік ставка сім'я качок жила, а ще хатина чепурна у гусочки була. Малеча плавати любила й пірнати, в цей час їх мами мали змогу подрімати. Качка і гуска сім'ями дружили, одна до одної у гості приходили. Свинки біля будинку працювали, овечки свято влаштували. На вулиці поважно індик походжав, своїх дітей непосидючих давно уже чекав.
Собака з двору часто виглядав, він кожен двір в оселі охороняв. Його малі сини поруч стрибали і хвостиками весело махали. Сьогодні, як завжди, малята бігали, стрибали, веселилися. Аж раптом біля них маленьке кошенятко зупинилося. Воно зовсім недавно народилося, тому тільки тепер до них прибилося. Пушкові все кругом було цікаве й незнайоме. Вгорі світило сонечко, висіло небо неозоре. Котик в травичці грався, за хвостиком своїм ганявся. Раптом неподалік угледів щось дуже гоже, і це на квіточку яскраво було схоже. Пушок побачив, квіточка вміла літати, тому він вирішив її впіймати. А це метелик був барвистий, неначе сонце золотистий. І з квіточку на квіточку перелітав, немов би гарно танцював. Пушок так грою захопився, що не помітив, як у лісі опинився. Дерева тут росли кремезні, мовчазні. Котик подумав, що вони неначе чарівні. Пушок збентежився, в траві високій роззирнувся, від страху чуть не задихнувся. Малий метелик десь помандрував, а котик зрозумів, що заблукав. Потрібно було швидше вирішити щось самому, як повернутися в село додому. Раптом малий дослідник слова матері згадав. Запам'ятай, якщо ти у біду попав і сам не можеш віднайти дорогу, то попроси у когось допомогу. І кошенятко загукало, як його учили, почало голосно м'явчати і кликати щосили. Агов, хто в лісі є, до мене відгукніться. Якщо хтось поруч тут живе, то вийдіть, покажіться. І до Пушка з-під кущика зайчик стрибнув маленький. У нього довгі вушка, куций хвіст, а сам увесь сіренький. Привіт! Ти що за звір такий? Геть незнайомий і чудний. Чи довго травами блукав? Тебе я в лісі не зустрічав.
Я кошенятко, і зовуть мене Пушок. З села недавно появився, за квіткою красивою побіг і між дерев високих заблудився. Чи зможеш, зайчику, зі мною ти піти, щоб швидше шлях додому віднайти? На жаль, не зможу я тобі допомогти. Мені матуся ліс не дозволяє залишати. Але у мене подружка лисичка є, тож зможемо дорогу в неї запитати. І двоє малюків по лісі побрели. Та незабаром біля річки руду лисичку віднайшли. Привіт, лисичко, познайомся. Цей чудний звір – це кошеня. У лісі нашому густому блукає довго це маля. Допоможи йому дорогу віднайти, щоб швидко до села прийти. Ніколи я не чула про село й не знаю, де знаходиться воно. Можливо, мій друг Вовчик знає, про кошеня мале подбає. Він недалеко тут живе, різні пригоди скрізь шукає і часто з іншими вовками стежками темними блукає. Лисичка, зайчик, кошеня вже швидко вовка віднайшли і про біду кота Пушка йому утрьох розповіли.
Я б з радістю тобі поміг в село дорогу розшукати, та поза лісом без батьків нам заборонено гуляти. Тут недалеко ведмежа у лісі ягоди збирає. До свого гурту у барліг він радо друзів всіх приймає. Ми також можемо завітати, пораду в нього запитати.
Лисичка, зайчик, вовченя разом по стежці лісом ідуть. Поруч з собою до ведмедя маленького Пушка ведуть. А той під кущиком сидів, спілу малину смачно їв. Пушок ведмедя привітав, свою пригоду розказав. Я ще в обід у ліс прийшов за квіткою, яка літала. Вона із інших квіточок смачний нектар собі збирала. Не встиг я роздивитися кругом, як квіточка жива пропала. Трава висока між дерев стежинку до села сховала. Я зрозумів, що заблудився, та надто пізно спохватився. Тож дуже прошу помогти дорогу в рідний дім знайти.
Мені не можна до села, дуже собак боюся я. Ти краще білку попроси, вона всюди стрибає. Якраз сьогодні біля дуба боровики збирає.
Пушок з ведмедем попрощався, до білки з друзями подався.
Риженька хвостик розпушила, на сонечку гриби сушила. Білочка дуже зустрічі зраділа, маленьке кошенятко пожаліла. Проте в селі вона ніколи не була, тож помогти Пушкові не змогла. В цей час з запасами на зиму спішив додому їжачок. Пушок побачив, що у нього на спинці безліч голочок.
Привіт, малечо, не сумуй, в село дорогу добре знаю, бо дуже часто у садах груші й яблука збираю. Прощайся з друзями скоріш, бо сина кішка виглядає. Вона зготовила вечерю і вже давно тебе чекає.
Вже незабаром мама кішка Пушка млинцями годувала, а їжака колючку щиро грушами з саду пригощала. Пушок розповідав матусі про нових друзів і про ліс, про те, як квіточка літала і як сьогодні він підріс. Насправді, сину, це не квітка. Квіти літати не уміють. Ти стрів метелика малого, і всі кругом життю радіють. Коли ти зник сьогодні вранці, то я страшенно хвилювалась, що вчасно вернешся додому, на це я дуже сподівалась. А ще я рада, що у лісі хороших друзів ти зустрів, і що знайомий наш колючка тебе в село рідне привів. Коли ти підеш знов гуляти, розмову нашу пригадай. Про те, що йдеш кудись із дому, мене завжди попереджай. А завтра сходимо до лісу, гостинців з саду наберем і лісовим малим звірятам ці подарунки віднесем. Вже скоро ніч на двір ступила, Пушок маленький міцно спав. В темному небі срібний місяць із зірочками розмовляв. В житті Пушка і його друзів буде чимало ще пригод. Їм доведеться подолати велику кількість перешкод. Та до нового треба всім сміливо крокувати і один одному в біді завжди допомагати.